Вітаю на каналі ANROSTUDIO. У нас сьогодні незвичайна подорож, а саме до місця, про яке не знають навіть місцеві жителі. І ми це місце знайшли випадково. Якось ми тут були в цій частині міста і пройшлися трошки вглиб. Тут взагалі-то живуть місцеві мешканці, мають свої приватні будиночки, а це місце начебто якось посередині.
Wow, this is beautiful. Can you imagine stay here instead of going to some crowded place?
Тут була звичайна галявина.
I bet it's better.
І тепер ця галявина перетворилася на казковий секретний парк, про який дійсно знають не всі, і не всі відвідують іще також. Так, то що у нас з вами про гарну локацію? Ми з вами у такому секретному місці, яке навіть мешканці місцеві небагато знають, хоча на диво сьогодні багато людей тут гуляють. Непогана погода, був вранці дощик, але зараз сонечко навіть хоче вийти і привітати нас. Тому ми також взяли з собою запашний чай сьогодні, правда, не кава, і покажемо вам гарну цю територію, а ще поговоримо про те. Так що ж краще, дружити онлайн чи дружити особисто? І взагалі, як важко знаходити друзів і утримувати їх. Мені здається, що слово дружбу кожна нація, кожна країна вкладає своє розуміння. Я почитала коментарі під постом про те, чи буде цікава така тема взагалі, і написали мені дві людини. Одна написала, що в Італії, наприклад, у слово «друг» не так багато вкладається. Для них друг – це от познайомились з кимось, вже називають його другом. Інша жінка, здається, теж в Італії живе, то вона сказала, що в цій країні важко знаходити друзів, тому тепер вона їх знаходить онлайн. А ми, українці, вкладаємо в слово «друг» дуже багато, мені здається. Ми хочемо, щоб друг пішов з нами на каву, щоб друг інколи розділив наші проблеми, щоб другові можна було зателефонувати і вдень, і вночі, і отримати пораду, послугу інколи, допомогу, а просто інколи поговорити, і поговорити без задніх думок. Як я почула у тих, хто тут інколи прогулюється, люди приходять сюди, аби просто провести час наодинці з природою. Інші просто вигулюють собак, які живуть неподалік, а треті приходять сюди, аби погомоніти зі своїми подружками. Або навіть я помітила секретну пару. Можливо, це не чоловік і дружина, а хтось дещо інший. Можете собі уявити.
Мені просто хочеться вкласти в поняття дружби дуже просте. Це спілкування, потреба в спілкуванні, потреба зустрічатися, пити каву, ходити на майданчик разом з діточками, ходити інколи, можливо, шопінг, тому що ти там побачив щось дешевше, поділився з тобою. Просто дзвонити, не записуючи це в календар, подзвонити, тому що можна оцей час. Звісно, ми всі маємо дітей, сім'ї, у нас всіх є режим і не все це так просто. Але просто коли є час, ти хочеш позвонити, і ти знаєш, що подруга передзвонить тобі, тому що вона просто хоче спілкуватися.
Мені імпонує, що тут мало людей, що територія сама по собі невеличка, це такий секретний куточок міста Мішкольц, де ми мешкаємо. На жаль, сюди далекувато доїхати, треба брати авто, мати вільний час, але кожного разу, коли сюди приїжджаємо, то насолоджуємося дійсно цим місцем, надихаємося і просто відпочиваємо. Позитивних емоцій море, гарного настрою та гарних кадрів для вас.
І ось виникає поняття інтернет-дружби. Ви можете знайти друга, про якого навіть не здогадувались, ніколи не чули, не бачили завдяки соціальним мережам, YouTube, блогам. І у вас виникають можливості побачити інші країни, побачити про побут цих країн саме через таких друзів. Це неймовірно, прекрасно. Ви можете сісти разом з другом в один і той же час, вімкнути кнопку, поставити горнятку чаю чи кави, приготувати якихось смаколиків і спілкуватися. Навіть включити онлайн-трансляцію. Але чи цього досить? Адже ви не зможете з'їсти те саме в один і той же час, не можете випити ту саму смачну каву, бо ви п'єте, можливо, іншу каву. Ви не можете відчути друга, пройтися з ним інколи в тиші. Цього неможливо зробити. А що для вас зараз сучасна дружба? Це інтернет-дружба чи це звичайна дружба? Для мене це поки що великий знак питання. А для вас розкажіть рецепт щасливого друга у 21 столітті. Чекатиму з нетерпінням.
Дякую, що були сьогодні на каналі ANROSTUDIO. Залишайтеся, далі буде цікавіше. Ми відкриємо з вами нові місця, про які ніхто не знає.